Дякуємо організаторам Анні Желізко за те, що підтримала наш волонтерський рух нашого Хорошева. Ми дякуємо кожному, хто прийшов, хто вклав свою копійку, але ця копійка вийшла більше, ніж 22 тисячі гривень. Ми вам дякуємо, і ці кошти будуть передані нашим хлопцям. Ліки, все, що необхідно, ми завеземо, передамо особисто кожному.
Отже, Дмитро, це була невеличка підстава. Ти зараз перший вийшов сюди із цим м'ячиком в центр кола. Ти маєш зараз тьоті Ані в об'єктив сказати кілька слів для наших захисників. Зможеш?
Дякую нашим захисникам за чисте небо, за мирні ночі і бажаємо перемоги.
Але я хочу віддати перемогу дівчинці, яка намалювала не один, а два малюнки. Ви погоджуєтесь зі мною? Так! Супер! Бачите, дорослі мовчать, діти кажуть так. Значить, сонечко, ми тебе нагороджуємо за перемогу в цій номінації і даруємо тобі такого файного котика в зеленій сукні. Ти сьогодні, напевно, сама не очікувала, що до тебе буде така черга. Отже, я вам зараз розкажу, яка в нас капля, і тоді ви скажете, що ми не капля, що ми озеро, а може, навіть трошки більше. Під час кондитерського майстер-класу було виручено суму 3470 гривень. Ваші оплески. Попкорну сьогодні з'їли на суму 3770 гривень. За фотографії сьогодні виручили 2250 гривень. У скриню, яка стояла біля військового куточку, без проведення майстер-класів. Але чому? У нас там був майстер-клас, там проводили майстер-клас з одягання військової амуніції і так далі. Зібрали 2750 гривень. Кульок сьогодні, можна сказати, що ці гроші полетіли в повітря, але ні. Зібрали 3060 гривень. Аквагрим у нас трішечки змішався разом із лотереєю, бо це все відбувалося за одним столиком, тому ми не змогли підрахувати окремо суми. Але у нас було 100 квиточків ціною по 50 гривень, це 5 тисяч, 100 квиточків у нас було по 10 гривень, це 1000 гривень. І виходить, що за аквагрим у нас залишається 1600 гривень. Разом зібрали 7600. Тому готова озвучити вам фінальний результат. Без 50 гривень У цьому кошику, такому козирному, ми передаємо у волонтерський рух Хорошева 22 тисячі 950 гривень! 23 тисячі! І ось за мною стоять дівчата, кажуть: "Дай мені 50 гривень, я тобі віддам". Оце наші люди. Щоб була рівна сума, 20... А, вже пішло далі, 23 050. Щось я добавляю. Ви ж мої хороші. Будемо рахувати, що оці... Як казала Аня у своєму Фейсбуці, Боже, люди, ви такі люди. Ви це знаєте? Загальна сума. Моя ж ти. Ну, може, і 25. Зупинимось на 23 тисячах, окей? Отже, дякуємо всім, хто сьогодні долучився. Сподіваємося, що вам усе сподобалося. Що погане, то не ми. На цьому слові бувайте здорові! Дякуємо за увагу. Всім до побачення!